Мішки з бульбою, пакети з макаронами та коробки з печивом. Ці продукти складені просто неба біля одного з корпусів Києво-Печерської лаври і вже готові їхати до іншої лаври – Святогірської, що на Донеччині.
Там проживает около восьмисот человек приблизительно в самой лавре. Это люди, которые остались вообще без жилья и вообще без э, ну, средств существования.
Але на вулиці ще не вся гуманітарка. Семінаристи, котрі зголосилися допомогти спорядити автівку на Святогірськ, знову йдуть на склад. Тут пакунки з банками тушкованого м'яса, молоко, питна вода у великих бутлях і навіть молочна суміш для немовлят. Усе це також для біженців.
Це, що треба завжди: крупи, масло, одяг, консерви, сахар.
Отець Владислав, він тут керує процесом відправки гуманітарної допомоги, подає коробки хлопцям. Каже, конвеєром швидше виходить. Коли склад спорожнів, усі виходять на вулицю, чекають машину. А в отця Владислава телефон розривається. Там на складі не було сигналу. Телефонують переселенці зі Сходу.
Да, э, ну у нас несколько складов. Один находится в Киево-Печерской лавре э, непосредственно. Еще один склад есть на Троещине, там у нас одежда. Если вам нужна одежда, обувь, то там можно будет получить.
У Києві та області діє близько двадцяти таборів біженців. Усі люди можуть прийти на склад, отримати пайок, найнеобхідніші речі та засоби гігієни.
Каждый день идут люди. Вот, э, каждый день полсклада выгружается, каждый день, практически каждый день полсклада завозится.
Нарешті під'їжджає вантажівка. Всі чоловіки знову беруться до роботи. Всі продукти складено, та в машині ще купа місця. Батюшки заспокоюють, машина не поїде напівпорожньою, по дорозі заїде на інші церковні склади, дозавантажитись і аж тоді на Святогірськ. А ці коробки з ліками закупили на кошти, зібрані у храмах Одеської єпархії. Вони дуже потрібні одеському шпиталю, де зараз загоюють рани понад двісті бійців АТО.
За последних несколько месяцев Одесской епархии была оказана адресная помощь и закуплены медоборудование и э, лекарства на сумму около миллиона гривен.
Під час кожної поїздки до госпіталю одеські священники обов'язково провідують поранених військових. Цього разу подарували солдатам Касперівську ікону Богородиці і натільні хрестики. Сестри милосердя допомогли військовим їх надіти.
Мы записываем и подаем обязательно о здравии этих ребят в церкви, в храме, подаем свечи, ставим записки, подаем, молимся о них обязательно.
Герої у тільняшках радіють таким гостям і радо спілкуються з батюшками та сестрами милосердя. Кажуть, підтримка зараз дуже важлива і духовна, і матеріальна.
На сегодняшний день мы получили э, материальную помощь в пределах девяти миллионов гривен. Это и медицинское оборудование, санитарные машины, медикаменты. Поэтому Э, Слова, большие слова благодарности церкви.
Це лише кілька прикладів того, як священнослужителі, парафіяни Української православної церкви протягують руку помочі, чи то військовим, чи то переселенцям, всім, кого зачепили бойові дії на пекельному сході нашої країни. І ці приклади – краплина в морі, адже в благодійності немає меж.